Давайте.
А які ідеї президента ви не підтримуєте? Ви ж особистість, ви ж політик.
Ні, я підтримую політику президента і па- звичайно.
Всю. Харківські угоди ви підтримуєте.
Харківські угоди підтримую. Я підтримую політику президента і підтримую політику партії регіонів.
Мовний закон... А,
Дії? Мовний закон, давайте я скажу про мовний закон.
Ту, стоп, я перераховую, ви кажете, так підтримую, ні, не підтримую.
Да.
Харківські угоди ви підтримуєте. Прийняття мовного закону Колесніченка-Ківалова, який знищує українську мову в Україні, ви підтримуєте.
Пане Віталій, я патріот і дуже добре розмовляю українською мовою.
І ви підтримали цей закон, так?
Но я училась в русской школе. Я живу, я, мой родной город Николаев, он думает на русском, он говорит на русском. Он не говорит, он не хочет слушать даже передачи на украинском языке. Я приїхала в цю студію, тут вчаться української. Я підтримую якраз те, що треба підтримувати українську мову, але треба дати можливість тим людям говорити на російській.
Пані Ларисо, уявіть собі ситуацію. Зачекайте, абстрактна ситуація. До Парижу приїздить людина, а, яка балотується в Тулузі. І на всю Францію говорить: я ж в Тулузі живу. В Тулузі ніхто не любить французьку мову. В Тулузі ніхто не розуміє французьку мову. Это нонсенс. Баден-Баден, щоб не розуміли німецьку і не хотіли говорити?
Пане Віталію, Пане Віталію, я конкретно тільки за те, щоб людям дати можливість говорити тією мовою, якою вони думають, але
Як?
Так вони говорять, їм же ніхто не заважає говорити.
українську мову я би даже доплачувала на роботі, я би, я би, наприклад, внесла пропозицію, дійсно, українську мову треба захистити. Я у Києві вже живу одинадцять років, я теж є патріот рідної мови, але коли я два місяці попрацювала на окрузі, я бачу, як люди ті хочуть говорити російською, я зрозуміла тих людей, але я прийшла до вас, я з вами розмовляю українською мовою.